Вітаю вас, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні під час прогулянки неподалік лісу я натрапила на струмок. Тільки погляньте, який він швидкий та дзвінкий. Послухайте його пісеньку. Десь далеко цей струмок впадає в річку або озеро. Саме тому він так поспішає, адже мріє якнайшвидше стати великою водою. Малята, а чи зустрічалися вам струмочки? Де саме? Які вони були?